Петра Блажівського звинувачують у вимаганні та одержанні хабарів від своїх підлеглих. Як встановили прокуратура області та міліція, екс-очільник обласного управління ДАІ щомісяця збирав данину у сумі від тисячі до чотирьох тисяч доларів США. При обшуку правоохоронці знайшли у портфелі підозрюваного вісімнадцять тисяч зелених і ще дев'ятсот тисяч гривень під час обшуку у квартирі. Загалом у Блажівського вилучено близько півтора мільйона гривень, наголошує прокуратура.
Зібрано достатньо доказів для висунення обвинувачення Блажівському Петру Іллічу сьомого дев'ятого шістдесят першого року народження, уродженцю села Ільник Турківського району Львівської області, українцю, громадянину України, зареєстрованому за адресою місто Полтава, вулиця Марії Башкірцевої, тридцять п'ять, квартира двадцять, проживаючому за адресою місто Полтава, вулиця Жовтнева, сімдесят сім А, квартира сто шість, який підозрюється в одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди, а так само в проханні надати таку вигоду для себе за вчинення чи невчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії, з використанням службового становища, вчинене повторно, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди, тобто у скоєнні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Сам же Петро Блажівський, якого до суду відпустили під заставу у десять мільйонів гривень, своєї вини не визнає.
Ми вину не признаємо, ми розуміємо, що це був спецзаказ прокуратури, ес бе у, слідкували, слухали незаконно, потім взятку спровоцирували. І як такого, тої взятки я гроші не брав, вони не, не помітили ці дані кошти, гроші, не знайшли в мені ніяких коштів. Все взяли, підкупили журналістів, приїхали повністю, вже зарані було договорено. Братів моїх очорнили, мої, мене особисто, мою сім'ю. Сьогодні об'явили підозру моєму синові.
Засідання суду, яке вів Віталій Микитенко, тривало не більше півгодини. Суддя заслухав обвинувачення, далі сторони узгодили хід розгляду справи і відклали слухання через відсутність свідків, явку яких, за словами судді, не забезпечила сторона обвинувачення. Наступні засідання призначені на п'ятнадцяте та двадцять друге червня.